Друзі, привіт! Відкриття сезону на льоду. <laughs> Правда, льод такий на пальчик, на мизинчик, отак. Тріщить, ну тут з краєчку стать можна, а хочеться ж порибачити. Так що спопробуй. Так, да, сьогодні свято з Днем Святого Миколая всіх. І з Днем Захисника Вітчизни, чи, в общем, усіх Збройними силами України вітаю. Так що, ну а ми тут із товаришем он приїхали, він он сидить на місточку, пробує. А я пробую тут біля місточка. Ось положив доску. <laughs> І спробуємо вмочити мармишку вже під лід. Кортить, кортить, а морозів нема. Трошки зашерхло. Так що будемо пробувати, поїхали. З оцієї ось вудочки, ось таку мармишечка, лісоточка. Є у мене і мотильчик. О, бачите, товариш уже он каже, що в нього була покльовка. І це вже успіх, я вам скажу. Ось і ми попробуємо, як воно. Я поки що зроблю кілька проводок без мотиля. Ні, на ставку, мабуть, без мотиля не буде діла. Ну, зараз ми підтягнемо сюди ще. Це, правда, ей, мармишка, мармишка не безмотильна. Ну, нічого. Зараз ми опа, кинемо трошки мотильчика і в цей, у луночку. Так, як його надівати? Ну, нічого, візьмемо другу вудку. То таке діло. Ось так щас із мотильчиком. Тут глибина п'ятдесят сантиметрів. Ну а що ж, біля берега далеко не зайдеш. На том вже через... Опа, є! Ага, диви! Ха-ха, тільки опустив на мотиля і є. Тоха, тобі треба такі окуні? А куди ж їх?
Кидай на берег.
О, ха-ха-ха, окунь. А ну я ось сюди тоді ми достанем. О, дивіться, он і, і напарник витягнув теж окушка. Клас. Клас, друзі, перший окунь. Перший окунь з-під льоду. На зимню удочку. Хе-хе. Так, далі продовжуємо. Не хоче. Ей, друзі, тут біля мене вода набирається. Хоч я й на доски сижу. Доска прижимає. <laughs> Треба зараз буде десь переходити у більш безпечно. О, е, а товариш вале. Опа! Ах, ви бачили, зійшов прямо в лунці. <laughs> І взяв пішти під самим льодом, під верхом схватив. І об льод лобом ударився і утік жук такий. Ха-ха. Ой, друзі, цікаво. Після перерива вже фідер по... Опа! Ой! Хе-хе-хе-хе. Борщовички. Як це у мене один глядач мій запитував, як це борщовики? Це невеликий ставковий окунь. <laughs> Він хороший для борщу, для холодного рибного борщу. Да, Тоха? Щоб понімали. <laughs> Оце, оце, друзі, я витяг настоящого борщовика. Хе-хе-хе, цікаво, блін. Е, клює, не знаю, як буде далі, а бачите, три покльовки, один зійшов, два витягнув. Оп, ех! Хе-хе-хе. Дав по зубах, шкрябнув трошки. О, призупинив. Опа, є. О, це меншенький. На ігру. Лісоточка, ну там такий гачок, капелька поганий, малесенький, ну піддів же ж мотилька. Укинув пучку мотилька туди спочатку.
Треба підкидати, зараз ще кину пучку, щоб його держати на місці. Я зазвичай довго на місці не сижу, але в даному випадку, друзі, вибору іншого нема, тут не походиш. <laughs> Я зазвичай взимку раз, раз, там, там знайшов. Впій... Оп, ех, призупинив. Зараз кинем ще поточку мотиля ще. При той. Упіймав кілька штук. О, диви! Ха-ха, на льоту. Хо-хо-хо-хо-хо. Це і увесь мотиль мені. А я вкидаю мотиля, а він той. А він уже у руку дьорга. О, бачите, мотильчик потихеньку сідає. І. О. А це у нас тут пучечок більший і буде і грати. І він повинен на нього б клюнуть. О. І, друзі. Я думав, як поймаю один-двох та пару покльовок ще побачу, то то буде великий успіх. А вже ось за десять хвилин чотири піймав. Ну, воно може час і прекратиться кльов. Ну, то головне, що вже я щось спіймав. Уже, можна сказати, сезон відкрили. На льот зайшов неповноцінно. За допомогою дошки. Але ж з-під льоду. Але з-під льоду. О, товариш, он дивіться, гарного такого борщовика висмалив. Бачите, тьоска тягає. Він мій повний тьоска. Анатолій Михайлович і я Анатолій Михайлович. Обидва рибаки. Так, а чому б не спробувати і на черв'ячка, на стоячу? Зараз візьму якусь вудочку. Ось у мене є із ножками дробинка. О, ось отак, дивіться. О, бачите.
О, нехай постоє. Ну. Саме в окуня таке часто буває. Витягнув на одній містині кілька штук і біжи далі. Ну, <laughs> діло в тім, що далі тут не, нема куди бігти. Не клює, да, то? Ні. Ні, не хоче. О, опа! Ух, ха-ха, на черв'яка. Дивіться. Ха-ха-ха. Хі-хі, бачите, на стоячу на черв'яка. Ти ба? Я дивлюсь, поперло. Класно, нехай ще стоїть. Ой. Клюнув. Може він підійшов? Ну ж я говорив, зазвичай так і єсть. Окуня ловиш. Ні, буває, що цілий день з одної лунки. Ну це де знайдеш його, він скоп зібрався дуже. А так зазвичай знайшов десь луночку, поймав кілька штучок, далі пішов, далі, далі. І бігаєш, шукаєш. Ну я так роблю. Ну а в даному випадку тут не побігаєш. Тому що на лід не зайдеш, це так з краєчку. Опа, є. Ха-ха. Підійшов. Бачите, невеличкий, але є. Ха-ха. Непогано. Е, потрошку клює. Гадаю, як для першого разу зовсім і непогано. Може, треба поміняти черв'ячка, бо такий пожований, там поганенький. О! Ой! О, бачите. Ось так, опускаємо, можливо, він підійшов, бо бачите, не клювало, не клювало, а тоді раз, два підряд. Один на черв'яка, один на мотиля. Клюнув.
Можливо. Так, друзі, непривично перейшов із таких крючків більш-менш величеньких, ловив на карася, ляща в основному у цьому році. А тут раз і на такі дрібнесенькі, дрібнесенькі крючечки. <laughs> Незвично. Ой, поки одягнеш. Ну нічого. То все чепуха. Головне, щоб Головне, що попав на рибалку. А якщо ще клює і що ще впіймав, хай небагато, хай невелика рибка. Але ж клює і ловиться. Ми ж приїхали не за рибою, а на рибалку. Так, ниряй. О, а ну нехай. О, о, дивіться, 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 дивіться. Опа, на черв'яка зразу. Дивіться, на черв'ячка тільки поставив і є. Хе-хе-хе. Продовжуємо. Зараз треба, можливо, поміняти ту вудку, бо там лісотка стоїть, вона зовсім не для наживки. То без мотилочка. Там у неї гачок тільки краєчок виглядає. Зараз, може, знайдемо якийсь із другим гачком і попробуємо вже кивати. І не хоче ні. Ух ти, ух ти. Друзі, друзі, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ох ти, диви. Ха-ха-ха. А тут на черв'яка. Хе. Опа, бачили? Ей. На черв'ячка прокльовує. Ну що ж тоді робить? Посидіть. А, бачите. Ось такий маленький окушок. Так, а черв'яки в мене ось тут. А що? На черв'яка клює, можна закинути ось пару вудок на черв'яка, та і все. Так, друзі, треба ж тільки тепер забрати мені ящик. О.
Це ще не так і просто. Ох, все тріщить, все тріщить. Ох. О, дивіться, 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 дивіться. Ага. Тягало тільки що тут. Бачите, знову. Ого. Ой-ой-ой, друзі, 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 друзі. Опа, є. Ух ти, непоганий, диви. О, поки став на мостик, о, дивіться який. О, гарний окунець. Ну, для ставка гарний. Так. Випустимо його сюди в луночку. Потрошку дзьоба, бачите, на черв'ячка, на мотилька щось перестав. Спочатку проклюнув, мов і непогано таке начало було один за одним. А тоді так собі. Ну, а, а що ви хотіли? Перестало зовсім клювати, буду збиратися. Трошки руки нагрів, бо пальці з непривички померзли. О, о, ні, брешу, дивіться. Один раз щось там було напнуло. На крайню на оту. Ну нехай, буду цю витягувати, вже все рівно. Півтори годинки прорибалив. Скільки я впіймав? Дев'ять окунів поймав. Ну, ви бачили, окунь невеликий, більшенький, меншенький, але ставковичок, який ви хотіли. Невеличкий мілкий ставочок. О, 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 а ну на кінець. Щось знову було. Двічі було щось торкнуло. І все. І більш не хоче. Отака хитра риба. Хитра, хитра. Ладно, не хочеш, як хочеш. Що мені нравиться в зимній рибалці, так це що змотуватися швидко.
І манаток небагато. Так, не хоче щось. Дьоргало, дьоргало. Один ящик, плішня чи бур, раз і, і попер. Ну що ж, друзі, ось таке відкриття зимового сезону. Рибалка з-під льоду. Перша вийшов на лід. Ну, як вийшов, неповноцінно. Ну, на льоду положив досточку. Товариш он мій лове прямо з мостика. Тоже потрошку прокльовує. Ну, перестало клювати. Там ще один чоловік теж ловив. Він і приїхав, коли ми приїхали, і теж поїхав. Ну, скільки я? Дев'ять штучок упоймав борщовичків, невеличких окунчиків. Як для відкриття сезону зимової ловлі, я гадаю, досить-досить таки непогано. Так що далі буде. Будем нехай тільки ждать морозця, щоб замерзло, тільки можна буде стати на лід. І відразу ж, відразу ж будемо пробувати. Але спробую ось на днях, я попробую з човна, на мармишечку, на мотилька. Попробую в себе вдома на річці. Не знаю, чи вийде, чи не вийде. В общем, якщо вийде, то ви все побачите. Ну, а поки що якось так. Так що будьте обережні, дуже обережні на лід. Беріть з собою плішню обов'язково, як тонкий лід, вірьовку, всі правила безпеки. Дотримуйтеся правил, щоб, не дай Бог, не піти під лід. Ну, а я на цьому своє відео буду завершувати. Кому сподобалося, ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок обов'язково, щоб не пропускати наступні відео. І до нової вже скорої-скорої зустрічі. Пока. Слава Україні!